Він дуже любив Україну і віддав за неї власне життя. Андрій Бахтов був і залишається прикладом для побратимів.
Він справедлива людина була, чесна. От. Всі до нього обращались за советами. От. Коли він, значить, і пішов воювати, цей, так хлопці, курсанти, п'ять чоловік, вісімнадцятилітні, пішли з ним.
На другий день повномасштабної війни до війська приєднався Іван Грисюк. Рятуючи пораненого побратима, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року хлопець загинув у Запорізькій області.
Хлопці дуже добре про нього відзиваються. Він був в мене командиром розвідвзводу. Він завжди з ними ходив на завдання, ніколи самих не відпускав, старався з ними йти. Зброю старався їм пристрілювати, коли не пристріляна, він їм не видавав. Ну, він так дбав за них, переживав, бо він розумів, що це теж чиїсь діти, чиїсь їх так само мами чекають. Дуже боляче, коли йду, дивлюся, майже на кожній могилі теремок. Скільки б це могло бути ще створено молодих сімей, скільки могло б ще бути діток, скільки було б щастя, сміху в сім'ях.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році до бригади, де служив син, приєднався Микола Кучерук. З початком повномасштабної війни чоловік захищав Київщину, згодом поїхав обороняти Донеччину. Саме у Вугледарі п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року чоловік загинув.
Йдеш тут по кладовищу, і тут ззаді йде дві пожилих жіночки і кажуть: а за що це? І в такій, ну за що це? Ну чого, для чого вони? За що вони своє життя віддали? Я не витримую, розвертаюся і кажу: за то, щоб ви зараз тут йшли по кладовищу, спокійно розмовляли. От за це, кажу, вони віддали своє життя.
Сьогодні, у День героїв, у Хмельницькому молились за полеглих захисників. Панахида відбулась на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Христос воскрес із мертвих.
Під час спільної молитви подякували загиблим захисникам за те, що оберігали та продовжують робити це, але вже у складі небесного війська.
Десять років поспіль ми приходимо сюди сказати нашим воїнам, героям дякую. Дякую за те, що захищали наших дітей. Дякуємо за те, що давали і дають нашим дітям можливість, принаймні тут, в Хмельницькому, сьогодні піти в школи, піти в дитячі садочки, піти на дитячі майданчики, на спортивні майданчики. Така можливість в наших дітей є завдяки їм. Ми приходимо десять років сюди, щоб показати їм, що ми їх не забуваємо і ніколи не забудемо.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.